Угорська OTP Group придбала ще один банк. NBG Group, Греція, продав OTP Banka Сербія 100 акцій своєї дочірньої структури у Сербії, Вожводжанська банк. Про це йдеться в заяві OTP Group. Згідно офіційної заяви прес-служби, OTP Banka Сербія віддасть за даний актив 125 мільйонів євро. Окрім Вожводжанська банка, OTP Group отримає у власність такий актив NBG Group у Сербії, як лізингова компанія NBG Leasing. У результаті такого придбання OTP Banka Сербія стане сьомим найбільшим учасником банківського ринку країни з часткою 5,7. Наша стратегічна мета – збільшити нашу частку ринку в країнах, де вже присутні. Це третє придбання банку за останні місяці після укладених угод в Хорватії і Румунії. Ми будемо і надалі уважно стежити за можливостями розширення, оскільки ми прагнемо посилити нашу присутність в регіоні Східній Європі, УТЧ, в Україні, заявив заступник голови OTP Bank ПЛЦ Ласло Вольф. Нагадаємо, раніше OTP Group розглядала можливість придбати російський Промінвестбанк у групи ВЕБ, Внешекономбанк, Росія. За матеріалами сайту NewsGra.com.